Ми розпочнемо з головних подій. НАТО активувало статтю четверту Північно-Атлантичного договору через вторгнення російських дронів у Польщу. Це підтвердив речник польського уряду Адам Шлапка. Нагадаю, раніше з цим запитом до Північно-Атлантичного альянсу звернувся прем'єр-міністр Дональд Туск. Стаття четверта передбачає спільні консультації з державами-членами, коли, на думку однієї зі сторін, виникне загроза територіальній цілісності, політичній незалежності або безпеці. Отже, ми сьогодні після цих подій, звичайно, всі очікували якоїсь певної реакції і того, яка це буде реакція, в якій формі і яка суть цієї реакції буде. Те, що сказав польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Підстав стверджувати, що країна знаходиться на межі війни, немає. Чи означає це, що знову нам е, намагаються, ну не тільки нам, намагаються м, оці події подати як якась випадковість, якась, якийсь збіг обставин, чи, можливо, несвідомої якоїсь, це не провокація, а це якась несвідома дія зі сторони російських військових. Тим більше знаючи, що за, в Білорусі відбуватимуться навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», де стягуються вже відповідні сили.
Ну, українці чекали, коли буде активована п'ята стаття, виявляється, що є ще четверта стаття, так, і не факт, що дійде до п'ятої. Тут, ну, беззаперечно, не випадковість, що десять штук випадковість у випадку Росії це смішно, а тим більше до цього були вже прильоти, да.
Туск озвучував дев'ятнадцять.
А, ну, тим більше дев'ятнадцять, тим більше, що там були, ну, протягом місяця декілька ще було прильотів цих шахедів. А, тому чи випробування це НАТО, взагалі так випробування. А з якою метою? Ну, цілі можуть бути дуже багато, але причому не тільки Росія і Китай. Я для Китаю вигідно розхитування НАТО, показувати, що США ненадійний союзник. Я не виключаю, до речі, що це під за проханням Китаю це було зроблено. Чому? Тому що Китаю потрібно показувати всім в азійському регіоні, що США ненадійний союзник. А от бачите, вони навіть європейців, ну, своїх, якби таких, ну, там, близьких родичів вони не, не готові захищати. А що з вами буде? Ви ж для них взагалі ніхто. А далі відірвати Росію, посварити Росію остаточно з Заходом, для того, щоб показати, що росіяни не, ну, не будуть ніколи тепер входити в якийсь альянс, особливо зі Сполученими Штатами Америки. Тому, ну, нічого, в принципі, дивного не відбувається. Це було прогнозовано, тим більше, що Виявляється, війна може мати інший характер. Ну, не потрібно танки там закидувати, не потрібно перекидувати важку техніку. Ну, просто по двісті шахедів в Польщу кожного дня, припустимо, нищення енергетичної інфраструктури а, і багато чого. А вони будуть, ну, четверту статтю, потім, не поспішаючи, як а, там, бо там вони Раду безпеки будуть через два дні збирати. Ну, куди поспішати? Все ж так, все і так добре. У Польщі немає фактично кордону з Росією, якщо рахувати Білорусь під шістсот тридцять кілометрів і так далі. Ну, це ще раз показує, що у нас часто, знаєте, перетворюють НАТО в такий якийсь фетиш, що він начебто от буде реагувати саме в такому стилі, як ми думаємо. Там купу інших питань, в тому числі викликає. От, ну, наступне, припустимо, давайте змоделюємо ситуацію. двісті шахедів залітають в Польщу. А що ви будете робити? А вони без розпізнавальних знаків. Якщо літак хоча б залітає, то хоча б, ну, російський, припустимо, ти хоч знаєш, що це російський літак. Ну, там написано це, а от шахеди.
Угу.
А що ви будете робити? І тому це ще раз показує, що Росія вже зараз готова до гібридної агресії проти країн Європи, країн Балтії, Фінляндії, наприклад. Без, ну, фактично в новому форматі, який може призвести до руйнації і єдності Європейського Союзу та НАТО. Ну, припустимо, знову-таки, моделюємо ситуацію. Залітає там двісті шахедів кожного дня в Польщу. Ну, фактично це призведе до колапсу Польщі. Ну, там десь десять відсотків населення одразу ж буде тікати. Ну, це зрозуміло, бо з будь-якої країни тікають біженці. Куди будуть тікати? В Німеччину, скоріш за все, так? А далі одразу ж починається питання, хто кого буде захищати, так? А, через скільки годин Угорщина буде говорити, що ми взагалі про НАТО не чуємо, ми взагалі не знаємо, а хто такі поляки, а, і так далі. Тому це в дійсності багато питань, це такий дієвий інструмент. І Росія тут нічим не ризикує, якщо не буде чітка, чітке розуміння, як нищити ворога і куди стріляти, чи стріляти у відповідь, і як стріляти.
Для України це ж теж, напевно, якесь певне вікно можливостей для того, щоб просунути, скажімо, власні інтереси і обговорити з партнерами. Давайте ви, ми будемо разом з вами збивати ці дрони над територією України. А можливо, ви дійсно підтягнете свої патріоти і будете збивати їх, для того, щоб вони не направлялись там навіть до кордону з Польщею чи з іншими країнами. Що ви думаєте, пане Тарасе?
О, ну, позитив цієї ситуації якраз те, що ви сказали.
Угу.
Чому? Ну, по-перше, літаки злетіли.
Навіть в Румунії злетіли літаки вчора.
Були і були, да, ну, і не тільки, там вже були з Нідерландів і uh-huh. так далі, і стріляли. Тобто о, представники, ну, командування НАТО і цим країн НАТО можна сказати, ну, не боляче ж було, не боляче, да? Сонце на землю не впало, не впало. А, ядерна війна не почалася, не почалася. Тому так давайте ви над, хоча б над заходом України будете збивати. Яка різниця, де збивати ці дрони? Тим більше можете потренуватися, тут політати, тут є мішені побільше. Тому що яка різниця над територією НАТО чи над територією України?
Угу.
Тим більше ви поряд знаходитесь. І так далі. Це, я вважаю, що повинен бути важіль тиску на перемовинах, в тому числі з боку України, тим більше, ну, там, ну, в так званих гарантіях безпеки, які вони там обговорюють, там йшлося про патрулювання повітряного простору на території України. Так можна сказати, ну так давайте показуйте, як все буде відбуватися на практиці. Тому це, оце, це єдине позитивне в тому, що відбулося, в тому, що відбулося. Чи буде вони йти через Сувалський коридор? Ну, я вважаю, що така ймовірність існує, але вона, ну, достатньо, ну, не така висока. Чому? Тому що Лукашенко буде робити все для того, щоб ніколи не бути втягнутим в війну. Не через любов до України або до Литви, або до, до Польщі, а через конкретне питання, пов'язане з його особистою владою. Тому що він чудово розуміє, що які ризики це несе особисто для нього. А якщо от уважно подивитися історію з двадцять другого року, так, були заходи з Білорусі, десь були навіть запуски ракет, але якщо уважно подивитися далі, то Лукашенко максимально дистанціювався від цього. А чому? Тому що, ну, цьому ми повинні завдячувати все ж таки білоруському народу, який категорично проти втягнення Білорусі в будь-які війни, ну, в тому числі проти Білор... проти України або проти країн Балтії. Ось, а, чи буде він давати... Єдине, що, знову-таки, тут єдине, що гравець буде, це Китай. Якщо Китай дасть відмашку на таку атаку. Чому? Тому що Лукашенка ж, не будемо забувати, в ШОС. Китай має вплив там.
Угу.
А якщо китайці не будуть проти, а китайці, я не виключаю, знов-таки, можуть продемонструвати Європі і США, що а ви ніхто. Ну так, вони, звичайно, проти Європи повністю не будуть грати, тому що все ж таки ринки збуту, торгівля, але показати, що НАТО не існує в стратегічному плані, що їх дуже цікавить, вони б, я б думаю, могли піти на це. Але знову-таки, я впевнений, що Лукашенко буде опиратися всіми руками, ногами, вусами та чим тільки завгодно, щоб це не робити, тому що занадто ризиковано для нього буде.
Тим часом Росія вимагає, щоб Україна віддала без бою близько шести тисяч квадратних кілометрів, які окупанти ще не захопили військовою силою. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс в ефірі One America News. Він також зазначив, що попри невдачі в миротворчому процесі, адміністрація Трампа не прагне економічної ізоляції Росії. Натомість, за словами Венса, Вашингтон задля врегулювання конфлікту продовжить чинити тиск на Москву і на Київ. А тут хочеться дуже розібратися. Венс каже, росіяни хочуть шість тисяч квадратних кілометрів, українці хочуть гарантій, що не нападе Росія. У випадку чого? Як ми віддамо шість тисяч кілометрів, а нас спитали, ми хочемо віддати шість тисяч квадратних кілометрів. Що це за риторика така з'явилася? Вчора е, ще один чиновник, Меттью Вітекер, посол США при НАТО, каже, що Україна готова заморозити лінію фронту, якщо отримає гарантії безпеки. Ми чули про те, що у нас українська влада, чи ми готові заморозити лінію фронту, віддати шість тисяч квадратних кілометрів. Звідки такі, така риторика? Чи вони щось знають? Пане Тарасе.
Та нічого нового немає. Ну так про заморозку по лінії фронту це з американцями ще домовлялися, коли зустрічалися в Саудівській Аравії і вимагалося тридцятиденне перемир'я. А щодо того, що хтось кудись відступати буде, ну ні, ну президент сказав, що цього не буде, і я впевнений, що ніхто цього робити не збирається. А ось, ну, вони там хочуть якісь свої думки сказати. Ну, ми ж не можемо контролювати голови віце-президента США і інших. Ну, у них своє бажання, у них своє бачення. Я вважаю, що все рівно те, що а, якісь інші поступки їм вже неможливі, якщо вони не змогли це протиснути а, ну, на початку цього року, навесні, коли перемовні позиції США а, і Росії були значно кращі, ніж зараз. А зараз перемовні позиції у України і а, Європи значно в кращому стані, а якраз а, США та Росія перебувають в слабкій перемовній позиції в Росії, в тому числі через кризу, яку, яка насувається економічно, яку вже можна бачити неозброєним оком. А на Трампа тисне вибори в Конгрес, критика, в тому числі зустрічі з Путіним, там справа Епштейна вирує і багато чого іншого. Так що тут, ну, говоріть далі. Тут я не думаю, що воно відповідає дійсності. Це ж це позиція по лінії розмежування, те, що ми з ними говорили, це нічого нового. Це те, що, те, що там Ді Венс там сказав, Вітекер, це Підтвердив. Ну, Зеленський говорив, ніхто відступати нікуди не буде. Позиція така, як спільна позиція з європейцями по лінії розмежування, взагалі тридцятиденне перемир'я. До речі, про що домовлялися спочатку з американцями, коли були перемовини в Саудівській Аравії. Тому нічого тут нового немає. Ну, щось там Ді Венс там сказав. Ну, молодець, що, що ми можемо сказати. Він там якісь позиції, які обговорюються, сказали, що ні, що ні. Ну, таки не буде це, ви там далі можете говорити. Нашу позицію підкріплюють, в тому числі не розмова, а конкретні дії. Наприклад, руйнація нафтогазової галузі Російської Федерації. Так? Тим більше, що позицію дипломата і заяви високопосадовця підкреслюються виключно дії української армії або спецслужб. От після того, як ес бе у здійснило цю операцію «Павутиння» на території Російської Федерації, знищивши третину стратегічних, стратегічної авіації Росії, це змусило американців по-іншому на все дивитися. Тоді навіть американські армії почали відверто, відкрито говорити, що Україна може виграти війну. Навіть китайці почали говорити, що допускати, що Росія може програти війну. От коли вони, пам'ятаєте, зустрічі з Каллас, Ван І, Ван І говорив, що ми не дамо в Росії програти. А чого, а чого ви не дасте програти, якщо вони говорять, що вони скрізь виграють? А тому, ну, далі говорить, тут виключно наше завдання України – це вибивати нафтогазову систему Росії, нищити порти, в першу чергу в Балтійському морі, щоб не було взагалі можливості експортувати нафту, і руйнувати економіку їхню всередині. А далі хто сказав, що буде з ними перемовини по лі... з приводу лінії пережу... розмежування? Якщо буде руйнуватися економіка, там багато чого цікавого в Росії буде розпочинатися, що Україна може організувати, то там зовсім інше можуть бути питання. Наприклад, графік виведення військ з території України.
Режисер і сценарист серіалу «Слуга народу» Олексій Кирющенко став найбільшим газотрейдером і виробником безпілотників завдяки дружбі з Володимиром Зеленським. Про це йдеться в новому розслідуванні «Бігус.Інфо». Журналісти зазначають, Кирющенко виводить мільйони гривень зі своєї нової фірми «Еленерго» в співпраці з компаніями нардепа О П З Ж Юрія Бойка. Цікавий факт, звичайно. <laughs> Людина, схожа на Кирющенко, каже, що він не Кирющенко. Ну, це таке буває, напевно. Але тим не менш. От ви, пане Тарасе, сказали стосовно того, що нам треба більше звертати увагу на власний військово-промисловий комплекс і бити по рос-, по російських всіх енергоресурсах, енергокомпаніях і всьому тому, що дає Росії війну і годує її, її воїнство. Е, так ми теж маємо дійсно звертати увагу на цей військово-промисловий комплекс. Стерненко каже, шістдесят відсотків дронів не працюють.
Він же ж теж не з, зі стелі взяв ці цифри.
Ну, давайте, є військовий, є Генеральний штаб. Якщо не працює, то це питання до Міністерства оборони. Якщо не працює, і вони повинні.
У кого вони замовляють, так?
А?
У кого вони замовляють, так?
У кого вони замовляють? Uh-huh. У мене давно питання до Міністерства оборони. А що там за люди, наприклад, працюють в УОЗі? Ну, в цьому агенції, яка закуповується. Скільки з них служили в армії, скільки мають технічну освіту, наприклад, да? Тому що у нас якісь там незрозумілі люди працюють, які, ну, армію ну, точно не бачили, ну ви хоча б технічно бачили, що, що ви закуповуєте. Та питань було дуже багато. Все, що стосується якості прийняття на озброєння, це виключно Міністерство оборони. От пам'ятаєте, там були якісь там питання по мінах і по всім іншому. Це ж виключно прийомка. Ну, це Міністерство оборони відповідає за якість продукції, яку приймається.
Угу.
Ну, там вибірково, обирається і так далі. Чи може бути брак на виробництві? Ну, може бути брак на виробництво, особливо, якщо відновлюється там виробництво і там треба працювати. Так це, це, це хто відповідає? Це відповідає виключно Міністерство оборони. Якщо підтверджується та інформація, якщо там правоохоронні органи повинні працювати в цьому напрямку для того, щоб, ну, з'ясувати все ж таки, працює, не працює, як закуповувалося і так далі. Це треба робити. Але ми знову повертаємося до питання власного виробництва. Тому що багато чого, коли у нас в країні працює власне виробництво, то завжди його можеш модернізувати. Тому що е, у нас часто, особливо коли імпортне закуповується, воно ж приходить не те, що потрібно, може вже помінялося поле бою і так далі, і немає можливості оперативно все це поміняти. Ну, наприклад, там е, замовлення від військових, від військових нам потрібно таке-те, таке. Це формувати повинен, звичайно, Генеральний штаб. Краще, щоб в структурі Міністерства оборони працювала така агенція з перспективних досліджень і розробок. Ну, наприклад, як DARPA у Сполучених Штатах Америки, яка дає гранти на перспективне дослідження, що, що нам потрібно, які види зброї, які немає. Тобто повинна вестися робота, але це кваліфіковані люди повинні бути. Військові, які служили, може, діючі військові, які, ну, люди з технічною освітою, які розбираються в дронах, а не те, що ну ми тут подешевше щось, у нас на ринку тут така ситуація. Ні, така не може бути а, такий підход а, працювати. А, тому а, наше завдання, в першу чергу, внутрішнє виробництво, яке дає а, можливість швидко модернізувати все, що потрібно, переналагоджувати лінії, закуповувати ці речі і забезпечувати, відкривати експорт для наших виробників, для того, щоб гроші заходили в наш В П К і формувалися нові військові альянси. Далі нам потрібна Страхування військових ризиків, які досі немає. Немає поки, поки що від держави компенсації за удари по заводах. Потрібно коригувати цей законопроект Defense City. Добре, що його ухвалили. Добре, але там виробники не всі були задоволені, як воно там побудовано. Там є до них питання. Ну і приватний бізнес, в першу чергу, треба підтягувати, тому що у нас, знаєте, держава тягне той uh-huh. дохлий Укроборонпром, який вже, знаєте, не так вже і, ліз, і їде.